30 жовтня в парафіяльному храмі Української греко-католицької церкви святого Йосафата відбувся благочинний концерт на підтримку червоноградських військових, котрі невдовзі вирушать на схід. Цього вечора під склепінням собору лунав не хоровий спів, а народні думи, балади та вірші Тараса Шевченка у виконанні оперного співака, лауреата міжнародних конкурсів, учасника відомого в Україні та Європі квартету «Тенор з Бельканто» Романа Антонюка. На фортепіано співаку акомпонувала його дружина, піаністка Христина Антків. Перед концертом знімальній групі телеканалу «Бужнет» вдалося поспілкуватися із талановитим подружжям і дізнатися про мету та програму цього благодійного заходу.
Була просто пропозиція провести таке мероприємство в Червонограді, і дякуючи Богові, дякуючи добрим людям, нам це вдається.
Звичайно, ми довго не думали, яку вибрати програму, тому що час теперішній, на жаль, не дуже веселий. Але в першу чергу цього року ми святкуємо, продовжуємо святкувати 200-ліття від дня народження Тараса Шевченка. І тож він сам нам розповів про це, що потрібно співати і що потрібно донести до слухача. Отже, сьогоднішній вечір буде шевченківський, український, наш рідний.
Цього вечора Роман Антонюк постав перед аудиторією не лише як оперний співак, але й як талановитий музикант-інструменталіст.
Я свого часу закінчив тут, в моєму рідному Червонограді, музичну школу по класу бандури в Тетяни Іванівни Яцинич, і потім в Луцькому музичному училищі, і Львівську консерваторію закінчив перший раз як диригент і як бандурист.
Родзинкою концерту, на думку Романа Антонюка, стане результат благочинного заходу, адже головною місією цього мистецького дійства був збір коштів для наших захисників.
Я думаю, родзинкою буде результат, бо саме ми задля того і зібралися тут. Ми хочемо допомогти всі, як можемо, тим людям, які знаходяться на передовій і захищають наше майбутнє.
Бо ми б тут не стояли, якби вони там не стояли. Тож родзинкою буде те, скільки ми сьогодні зберемо і що ми зможемо з тими грішми зробити для їхньої допомоги. Ну, є волонтерська група, яка з Червонограду. Вони якраз ці гроші за цільовим скеруванням, я так думаю, що вони віддадуть або на лікування тих воїнів-червоноградців, які були на передовій. Сьогодні навіть на концерті десь чоловік 80 має бути з них. Тож ми будемо в якійсь мірі їм дякувати в такий спосіб.
Вечір, наповнений чарівною музикою Христини Антків та заворожуючим співом Романа Антонюка, нікого не залишив байдужим. Митці раз по разу зривали бурхливі оплески вдячної аудиторії. По завершенні концерту усі охочі мали змогу зробити доброчинні внески для допомоги військовим. Тож у результаті волонтерам вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Усі кошти будуть використані для цільових покупок солдатам військової частини Т-0200, котрі невдовзі вирушать на охорону стратегічних об'єктів до Маріуполя.